Ну і шуму наробив цей закон, тому спершу би хотіли з вами поспілкуватися і попросити детальніше розказати, що власне має на меті цей закон, і чи насправді він є загрозою свободі слова, і чи створює це якісь нові зобов'язання для медіа?
Цей закон стосується відкритості комітетів Верховної Ради, тобто він зобов'язує комітети повернутися до ситуації, яка у нас була до ковідних часів, коли комітет за день, тобто за 24 години до засідання має оприлюднити порядок денний, щоб ви та ваші колеги знали, про що буде засідати комітет, щоб можна було зупиняти схематоз ще на етапі, коли рішення не прийняте, а не вже намагатися його зупиняти в процесі. Так само дозволяє забезпечити доступ медіа та громадськості до засідань комітету, фіксує необхідність або онлайн транслювати, або, відповідно, записувати засідання комітетів і органів місцевої влади, і викладати записи, якщо не було онлайн-трансляції, та і якщо була, впродовж дня після засідання. Знову ж таки,